І трішки статистики спеціально до Міжнародного дня захисту дітей. Наразі у Слов'янську мешкає 16 тисяч дітей, з них 323 сироти і діти без батьківської опіки. Маємо 61 дитину, що її виховують державні заклади, біля 40 неповнолітніх, засуджених за різноманітні злочини. Слов'янський притулок зараз утримує 35 неповнолітніх, які втекли з дому. Щороку реєструється кількадесят випадків насилля в сім'ї. Це щодо байдужості батьків. Щодо влади, законів та офіційних заходів. У нашій країні всі діти повинні здобути середню освіту. Над цим у Слов'янську працюють вчителі 20 шкіл. Різнобічним розвитком дітей опікуються школа мистецтв, спортивна школа, басейн, станція юних техніків, дитячо-юнацькі клуби. Щоправда, цього року влада до Дня захисту дітей зробила свій подарунок – обмежила мережу позашкільного виховання. Дюки переводять до приміщень загальноосвітніх шкіл та скорочують в них ставки тренерів-викладачів. Отже, розважатися дітям влітку доведеться в тих же школах, в яких вони сумлінно навчаються 9 місяців. Коло замкнулося. Міжнародна демократична федерація жінок, яка започаткувала День захисту дітей у 1949 році, заприсяглася боротися за міцний мир як єдину гарантію щастя дітей. На той час це був крок виправданий. А зараз і від справ незахищених дітей до проблем незахищених дорослих. Сергій Горбатенко розвиває тему.